Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми розбираємо тему, яка затребувана, і ця рубрика у мене популярна. Я зроблю з неї плейлист, аби ми могли зазирнути детальніше в кожен знак зодіаку. А саме ми говоримо спочатку про представниць кожного знаку зодіаку. І в цьому відео поговоримо про жінок-скорпіонів, які вони насправді, їхні сильні, слабкі сторони, які вони в стосунках і з ким із знаків зодіаку чоловіків їм гармонійно, чи не дуже легко, чи не дуже вступати у відносини. І які саме відносини? Тому що стосунки в нас, звичайно, бувають інтимного характеру, якісь там романи, є серйозні відносини, з якими можна будувати довготривалі стосунки, і вибудовувати сім'ю, є ті люди, з якими ще й дітей можна разом народжувати і виховувати, а є ділові стосунки, партнерські, проектні, а також дружні. Тож про все це у цьому відео саме для жінок-скорпіонів. Тож хто така жінка-скорпіон? Це амбіційна, сексуальна, приваблива і дуже харизматична особа. Скажу одразу, що не тільки позитивні якості приписують скорпіонам, особливо жінкам, але скажу, що жінки-скорпіони дуже мають велике притяжіння від протилежної статі. Тобто чоловіки дійсно звертають увагу на жінок-скорпіонів, незалежності від їх там зовнішніх даних, незалежності від того, наскільки вони хочуть притягувати увагу до жінок-скорпіонів, просто магнітом тягне чоловіків. Це жіночий знак зодіаку, і взагалі всі жіночі знаки зодіаку, бо є чоловічі та жіночі. Жіночі знаки зодіаку, вони взагалі дуже класно розкривають жіночу енергію, і саме зміна статі або зміна орієнтації у представників жіночих знаків зодіаку стається найрідше. Тому тут такі якби максимально жіночі якості у всіх жіночих знаків, а у скорпіона вони виражаються у притяжінні, харизмі, певній загадковості і дуже хорошій нотці жіночності. Це доволі досвідчений знак, тому що я вже розповідала, що починаємо ми взагалі з прийняття знаків по зодіакальному колу, починаючи від Овна. І овни, вони у нас як діти, так? Тобто це народжені діти в юному віці, отак, в принципі, і характеризуються овни. Але коли ми йдемо по зодіакальному колу, то розуміємо, що скорпіон – це вже такий старий знак зодіаку, ще не самий старий, так, але доволі досвідчений. Таке і життя, в принципі, задається скорпіонам жінкам. Вони доволі швидко набирають досвіду. Тобто, допустимо, до 40-річного віку жінка-скорпіон зазвичай вже і розлучилася, і дітей понароджувала, і кар'єру побудувала. Така, знаєте, якби все-все-все до 40 набирає як досвід, а потім в 40 нарешті визначається, що вона справді хоче, що їй подобається і як далі будувати своє життя. І це такий класичний сценарій. Звичайно, скорпіони ще від декади залежать, бо кожен знак зодіаку ділиться на 3 декади, але тут вже така більш детальна характеристика. Ну і пам'ятаємо, що у кожного з нас в натальній карті є не тільки сонячний знак, про який ми говоримо саме зараз, а є також Асцендентальні знаки. Для жінок важливо ще, який знак зодіаку по луні. І ось, власне, цей симбіоз розказує детально про кожну людину. Але типовий представник жінки-скорпіона – це, власне, жінка от з таким даром швиденько добути досвіду і в другій половині життя вже проявлятися тільки так, як вона хоче. І вона, до речі, дійсно завжди знає, що вона хоче. Скорпіониху <laughs> заставити робити щось не так, як вона собі уявила, дуже важко. Це жінка, яка включає велику сексуальність, власне, теж після 40. Тобто це жінка, яка себе досліджує пізно, яка потім якби дозволяє собі більше. Це от та жінка, про яку кажуть, що вона розквітає в 40-45. Так, це справді так. Вона проявляється, вона ініціативна, вона здатна зваблювати, і вона зазвичай заводить романи, а також часто обирає собі двох партнерів одночасно. Вона схильна мати коханців, навіть якщо не в офіційному шлюбі, то хоча б просто для сексу мати відносини, для неї це норма. Вона взагалі, жінка-скорпіон, мало довіряє людям, тому в неї більшість зв'язків поверхневі в житті або корисливі. І це не означає, що це погано, вона просто от так сприймає світ, що щось потрібно для чогось. І це саме та жінка, яка схильна до службових романів, до романів для кар'єри, по кар'єрі, по роботі. Ну, тобто їй це легко. Скорпіону жінці секс дається як розкриття її жіночності. Тому інші знаки зодіаку жінки саме не дуже її сприймають в колективі, не дуже розуміють, я б сказала так, її приймають, сприймають, бо вона харизматична. Скорпіонів знаків зодіаку найбільше за статистикою народжено, тому, в принципі, скорпіони у кожного в житті зустрілись. І тут я чекаю вже на ваші коментарі, який у вас досвід спілкування з жінками-скорпіонами. Хто вони, ці жінки? Як у вас це відбулося? Скорпіонами не скучно, це точно. Вони доволі щедрі, здатні тратити гроші і тому тільки тратити, знаєте, не тільки на себе, а на щось таке, що приносить їм емоції. Тому що їм дуже потрібні емоції і щоразу нові саме для різноманітності. Ця жінка здатна і на трати, і на романи, і на якісь пригоди. Це ті жінки, які курортні романи обожнюють. Жінка-пригода. Тож тепер подивимося, з ким ж вона мечиться, поєднується. Якщо скорпіон, жінка зі скорпіоном чоловіком, що це може бути? До речі, доволі не скучно буде в цій парі. І ця пара має схожий такий погляд на життя. Єдине, що чоловік-скорпіон, він давлячий взагалі в будь-якому колективі, це давляча людина, а також в сімейному житті це людина, яка любить давити. Але жінка-скорпіон – це та жінка, яка не дуже серйозно сприймає будь-які зобов'язання. Вона, в принципі, до побуту ставиться доволі спокійно, хоча здатна бути хазяйкою хорошою. І мама вона зазвичай дуже така відповідальна, я б сказала. І ось зі скорпіоном вони можуть домовитися, якщо будуть давати десь вихід емоціям, тому що скорпіон тільки вдома емоції переживати не може. Йому потрібно ще назовні переживати емоції. І якщо от жінка скорпіон, вона дасть чоловікові скорпіону можливість ще десь отримувати емоції, дуже багато часу вдома не проводити і трошки візьме на себе побут, то в принципі цей союз дуже гармонійний в розумінні цінностей, бо в них є одне розуміння життя. Що буде зі стрільцями? Тобто жінка скорпіон, чоловік стрілець. Стрілець дуже любить сильних жінок, він здатний бути підкаблучником, це в одному із проявів, так? Тому не критично ставимося до того. Але стрілець не любить, коли на нього давлять, а скорпіон жінка, вона задавлює стрільця зазвичай. Тому тут, знаєте, тут або це має бути якийсь союз, де хтось один в відрядженнях часто дає відпочити від стосунків і набратися ресурсу, тому що стрілець доволі свободолюбивий, а скорпіон жінка, вона має мати все під контролем, бо їй потрібна якби оця постійна акумуляція та драйв емоцій. А от стрілець це може не витримувати в постійному режимі. Але, в принципі, скажу, що це непогана справа, тому що по фінансовим темам вони сходяться в сім'ї. Козироги. До речі, зі стрільцями вони сходяться особливо, коли жінка скорпіон гарно заробляє. А тепер з козирогами. Козироги чоловіки можуть створити таку доволі неприємну з обмеженнями атмосферу вдома для скорпіонів жінок, і ці жінки довго не витримують. Тому для романів добре підходить, для спільного життя, для побуту, для сім'ї складно. І єдине, в чому вони точно можуть зійтись, це в питанні грошей, тому що козиріг дасть оцю синхронність, якусь там розподілення, розуміння фінансів, а скорпіон жінка, вона любить тратити. Козирог ні, вони, знаєте, як компенсаторикою. Вони можуть зійтись в гарну гармонійну пару по фінансам, створювати, до речі, бізнес і проекти теж з козирогами-чоловіками добре. Але от в сім'ї може бути забагато давки від козирога для скорпіона жінки. А тепер йдемо до чоловіків-водоліїв. Чи мечаться вони з жінками-скорпіонами? Я скажу так, на сексуальному рівні просто фантастичний меч, тому що водолії чоловіки, вони дійсно в сексі такі творці, вони зациклені трошки на ньому і такі просунуті в цьому питанні. А для скорпіона жінки це просто як базова потреба, це абсолютна норма гармоніювати по сексу, для них це як перша сходинка до стосунків, і це дає базу.
Зазвичай вони дуже цікаві одне одному, можуть створювати і довготривалі союзи, але частіше це короткострокові романи. З рибами-чоловіками, а скорпіону жінці добре бути в легких відносинах, це йде в них по п'ятому дому поєднання. Тому, а це про хобі, про задоволення, про такий кайф. Тобто це тільки варіант коханців, які не ділять побут, не мають спільних якихось фінансових зобов'язань, вони просто взагалі одне від одного нічого, окрім кохання, не потребують. Тільки на якийсь такий от варіант відносин. Також для творчості, до речі, це творчі тандеми дуже хороші. Що з чоловіками-овнами? А вони ідеальні для роботи партнери з скорпіонами-жінками, бо вони якби гасять, скорпіони жінки трошки гасять оцю овнівську імпульсивність і переводять її оцю нервозність, бо між ними завжди є нервозність, вони її можуть перевести на мову сексу і плотських утіх. Тому в стані домовитись, але більше підходить для робочих проєктів, тому що коли не задіяний інтим, то якраз це дві такі різні енергії, які можуть на різних рівнях вібрації сприймати певні задачі в роботі дуже цікаво, в них виходить співпрацювати разом. Тельці. З тельцями-чоловіками, я б сказала так, вони можуть домовитися, в них обох культ грошей, культ матеріальної сфери, тому в цілому витерпіти можуть одне одного. В них є спільна любов до хорошого побуту, якісних послуг і взагалі всього, що навколо їхнього життя. І це класна база. Але там немає глибини почуттів, там немає чогось такого надзвичайного у сексі, але там є ось ця така база, як я формую своє життя навколо. І воно співпадає. Що не скажеш про близнюків? Близнюки-чоловіки – це чоловіки настрою, які у скорпіона просто жінки викликають недорозуміння, тому що скорпіон жінка звикла, що до її настрою, до її капризів і примх прислуховуються. І це не в поганому контексті, просто вона мінлива, і попасти в оці позитивні проміжки її настрою треба вміти, що близнюки не вміють категорично, бо близнюки самі в зміні настрою, в зміні свого амплуа. І от, власне, це тандем максимально складний, максимально негармонійний. Тут би я не рекомендувала в довготривалий союз. Далі раки-чоловіки. Це більше чоловіки, наставники, начальники для курортних, для службових романів, для таких якихось історій з пригодами в житті. Я зустрів, от жінка-скорпіон зустріла чоловіка рака, і він дав їй якийсь сенс життя. Це зазвичай вибирають жінки-скорпіони раків в ментори, в наставників, коучів, психологи, в лікарів своїх, персональних консультантів. І вони здатні сприймати раків як наставників. Але це не про побут. І, можливо, про чуттєву частину і про сексуальну, Але тут хіба що якийсь певний цикл. Тобто цикл в 7 років, він притаманний таким стосункам і може бути як пара, але, знову ж таки, циклічні оці от питання циклу, це означає, що будуть критичні кризові випадки, і вони такі прогнозовані раз в 7 років. Далі з чоловіками-левами. Отут акцент хіба що на дітях, на любові до дітей, і союз такий можливий. В фокусі, якщо одразу швидко завести дітей і дійсно цілеспрямовано в них вкладатися, дивитися за їх результатами, вони здатні гордитися. Скорпіони теж це дуже люблять всередині. Скорпіон жінка, вона любить пишатися плодами своєї діяльності і плодами свого творіння по типу дітьми, але він в цілому любить пишатися собою, своєю сім'єю і всього, до чого він дотичний. Тому тут може бути і за пріоритетів. З дівами. З жадібними чоловіками-дівами складно скорпіонам жінкам, бо скорпіони жінки люблять тратитися. А для чоловіків дів це складний участок, і тут по грошам співпадіння взагалі немає, тобто тут навіть зона ризику скандалів, неприємностей попадає, тому що вони зовсім різні по сприйняттю світу і по тратам. Але, наприклад, якісь братські такі стосунки, брат-сестра, компаньйон, напарник, колеги по роботі можуть бути дуже класними і дуже часто зустрічаюся, що скорпіонам діви допомагають в робочій сфері, діви-чоловіки. Тепер, як скорпіони жінки з чоловіками-терезами? І це за фіналем. Адже тут важко обирати таких партнерів. Вони одне одного, в принципі, важко обирають, тому що це зона кризи. І тут без хитрості такі стосунки неможливі. Ну і тут же про відвертість питання, так? Наскільки відверті ви любите стосунки? Чи любить скорпіон відверті стосунки? Ну, не дуже. Він може бути і в не дуже такій тісній і індивідуальному контакті, хоча прожити все життя з однією людиною. Тобто цієї такої повноцінної довіри він може і не, жінка-скорпіон може і не відчувати. А ось чоловік Терези, він любить перебувати в ілюзії. Тобто він собі ідеалізує, особливо на перших етапах стосунків. А Терези – це такі чоловіки-завойовники, це чоловіки пафосу і контрастів, це чоловіки ось цих букетів та романтичних періодів, естетики і краси перших побачень. Конфетно-букетний період назвали в честь Терезів чоловіків. І от що саме цікаве, що ось на цій першій фазі стосунків вони дуже можуть замечитися. Скорпіони, жінки, вони можуть на це повестися. Чи доведе це до відкритості, такого близькості і довірливих стосунків, це вже питання. Але якщо дійде, то через ці кризи можна буде пройти, і тут буде доволі цікавий союз, я би так сказала, якщо тут розумна жінка, яка дасть ілюзію Терезам на довгу любов, і чоловік, який зможе десь підкупати її подарунками, тому що скорпіон жінка дуже любить подарунки, хабарі <laughs> і підлещування. І це, правда, класно працює з ними.
Тож сьогоднішнє відео було саме про скорпіонів жінок. І досвід вашого спілкування з скорпіонами жінками, особливо якщо це ви, жінка-скорпіон, напишіть внизу в коментарях, що взагалі про вас ще потрібно знати. <laughs> Ваш досвід дуже цінний для мене. Дякую вам, що коментуєте, що підписані, ставте лайк цьому відео і напишіть, який знак зодіаку цікавий роздивитися далі у цій рубриці, у рубриці «Жінки, представники знаків зодіаку». Ми вже розібрали два знаки, це третій. Ну і у нас попереду ще 9. Тож, якщо ви хочете щось поскоріше дізнатися, просто напишіть мені, який знак зодіаку робити наступним в розборі, а потім, можливо, буде цікаво ще розібрати це з чоловічої сторони, оцю синастрію поєднання, так? Якщо ми будемо розбирати, аналізувати чоловіків і які жінки їм підходять. І тут дуже важливо розуміти, що це однозначно не, я би так сказала, 90%, що такого ідеального співпадіння, що якщо по жіночій характеристиці якийсь чоловік максимально їй підходить, жінці конкретного знаку, то чоловікові конкретного знаку цей представник вже в жінці, так? Ці пари, вони по-різному, тому що жінка в втіленні певного знаку і чоловік в втіленні певного знаку – це різні характеристики, різне підсилення якостей конкретного знаку. Дуже складно зараз сказала, але, надіюсь, зрозуміло. І також приходьте на консультацію по синастрії. Це, власне, накладання двох карт. Карта чоловіка і карта жінки, будь-якого партнера, чи по бізнесу, чи по роботі, чи по дружбі, чи по проектам, чи для кохання, чи для роману, чи для довготривалих стосунків. Цю перспективу можна дивитись індивідуально по всім показникам карти, накладати дві карти і дивитися детальніше. Тому, якщо вам це цікаво, то, звичайно, пишіть, запрошую. Телеграм залишу тут в описі під відео. Всім ще раз дякую, чекаю ваші лайки та підписуйтесь на україномовний астрологічний контент та підписуйте своїх.